Усім привіт! Сьогодні готуємо з мамою смажену пасту, для приготування якої необхідно буде на розігріту пательню додати двадцять п'ять-тридцять мілілітрів рослинної олії і насипати пасту двісті п'ятдесят грамів. Одразу не відходячи, постійно потрібно помішувати, щоб паста добре вся підсмажилась. Бачите, вона поступово змінює колір, стає золотавою. Головне помішувати постійно, це найголовніше при приготуванні даної пасти. Як тільки вся паста підсмажилась, зменшуємо вогонь і додаємо воду, так, щоб покрити пасту повністю водою. Зараз покажу вам, головне зменшити також вогонь. Наливаємо пасту, воду, щоб накрити, покрити повністю пасту, і накриваємо кришкою, тушкуємо десь хвилин п'ять. Ось бачимо, що паста ввібрала в воду, посолили зараз на цьому етапі і добре перемішати потрібно буде. Ось бачите, ввібрала сама паста в воду, гарненько у нас так ось вийшло. І на цьому етапі потрібно буде, можемо додати сезонні овочі. В мене перець і томати, порізані слайсами, ось так мама викладає, щоб надати більш пікантного такого смаку. Потрібно буде накрити кришкою після цього і хвилин п'ять, щоб ще постояло.